А ти ніколи не думав, що вони роблять з тим, що ти створюєш? Це не моя робота. Ні, але тобі не цікаво? Це ж ЦРУ, і я гадаю, вони роблять усе правильно. Можливо, краще і не знати цього. Кохаю тебе, а я тебе. Бувай. Бувай. 20-те сторіччя студіо. Чарлі, я гадаю, ти маєш це побачити. Що це? Твою жінку було вбито. Те, що ти робиш, дуже важливо для нашої справи. Дозволь нам владнати.
I want mission-specific training, cash, and a new identity.
Мені потрібна спеціальна підготовка, готівка та нова особистість. Ти що, з дуба упав?
Have you lost your mind?
Я хочу знайти тих, хто вбив мою дружину.
I want to find and kill the people who murdered my wife.
Та ти навіть старого діда на лопатки не вкладеш, навіть сліпого.
I don't think you could beat a 90-year-old nun in an arm wrestling match.
Я хочу побачити тих, хто це зробив, заглянути їм у вічі
I want to face my wife's killers, look them in the eyes, and balance the scales.
та досягти правосуддя.
Take it.
Візьми його. Візьми його, націлься на мене.
Point it at my chest! Do it now!
Зараз поклади палець на курок.
Put your finger on the trigger.
Тренування не допоможе тобі зробити те, що роблю я.
You can't do what I do no matter how much I train you.
Ти не вбивця, Чарлі.
You're just not a killer, Charlie. You're just a nerdy fella who works on computers.
Ти просто відморожений тип, який шарить у компах.
What you doing is gonna kill you.
Що б ти не робив, вони тебе вб'ють. Може, поставимо на речі, у яких я профі?
Do you ever account for the things I'm good at? You held a gun to my wife's head.
Ти наставив пістолет до її голови. Це пристрій, який контролює тиск на скло, яке під тобою.
This is a remote that controls a device that's been decompressing the glass beneath you.
Ти вибрав не ту людину?
You have the wrong person. No, I have exactly the right person.
Ні, я не помилився. 11 квітня. Ми знайшли його у Римі. Він у Лондоні. Він сів на автобус до Троєщини.
He just got on a bus in Prague.
Та він написав усі наші програми. Ви досі його недооцінюєте?
This ends here.
Це закінчиться тут. Упізнаєш її? Маєш високо стрибати, щоб врятуватись.
If you jump really fast, you might survive the blast.
Зачекай! Аматор. Такий, як я.